Розділ 6. У блоці розміщувалося 60 жінок по 4 в камері. Трейсі вели довгим смердючим коридором. Із-за ґрат на неї дивилося безліч облич. Вони виражали цілу гаму почуттів від байдужості до злості. Вона ніби йшла по якійсь дивній підводній країні, зовсім самотня, уві сні, що повільно розгортається. Горло в неї боліло після того дикого крику, що вирвався з опійманого в пастку тіла. Виклик до кабінету начальника в'язниці був її останньою слабкою надією. Тепер нічого не було. Нічого, крім дикої перспективи сидіти в клітці цього чистилища найближчі 15 років. Наглядачка відчинила двері камери. «Всередину!» Трейсі увійшла і озирнулася. У камері були три жінки, що мовчки дивилися на неї. «Іди», – наказала наглядачка. Трейсі завагалася, потім увійшла до камери. Вона почула, як за нею зачинилися двері. Вона була вдома. Тісна камера ледве вміщала 4 ліжка, маленький стіл з тріснутим дзеркалом на ньому, 4 маленькі табурети та в дальньому кутку туалет без сидіння. Її товаришки по камері дивилися на неї. Першою порушила мовчання жінка-пуерториканка. «Подивіться, ми отримали нову співкамерницю». Голос її був грудний і низький. Її можна було б назвати красивою, якби не синюватий шрам від удару ножем, що йде від скроні до горла. Вона здавалася не старшою 14, якщо не дивитися на навчені досвідом очі. Мексиканка середнього віку, що сидить навпочепки, сказала: «Ласкаво просимо, раді бачити тебе. За що вони засадили тебе сюди, друже?» Трейсі наче паралізувало, вона не змогла відповісти. Третя жінка була чорною, майже 6 футів на зріст, з нахабними очима, що очікують, і холодним важким виразом обличчя. Голова в неї була обрита, і череп поблискував чорно-синім відливом у тьмяному світлі. «Твоє ліжко вон у тому кутку». Трейсі через камеру рушила до ліжка. Матрац був брудний, забруднений усілякими виділеннями, Бог знає скількох попередниць. Вона не могла змусити себе доторкнутися до нього. Мимоволі вона випалила: «Я не можу спати на такому матраці».
Товста мексиканка посміхнулася. Ну і не спи, Люба. Я й Тайм, можеш спати разом зі мною. Трейсі раптом відчула себе оголеною. Вони підімнуть її, маючи фізичну перевагу. Три жінки стежили за нею, роздивлялися, наче мацали тіло, свіже м'ясо. Вона раптово жахнулася. Я тут неправильна, подумала Трейсі. О, будь ласка, Боже, дайте мені залишитися неправильною. Вона отримала свій голос. Я попрошу видати мені чистий матрац. У Бога? Поцікавилася чорношкіра. Але він щось давно не з'являвся тут останнім часом. Трейсі обернулася і ще раз глянула на матрац, який перетинали кілька жирних чорних смуг. Я не можу залишатися тут, думала Трейсі, я збожеволію. Якби читаючи її думки, чорношкіра сказала: «Ти з глузду з'їхала, маля». Трейсі знову услышала голос начальника. Найкраща порада, яку я можу вам дати, це намагатися спокійно ставитися до часу. Чорношкіра продовжувала. Я Ернестіна Літл. Вона кивнула в бік жінки з довгим шрамом. Це Лола, вона з Пуерто-Ріко, а це Пауліта з Мексики. Хто ти? Я ТрейсіВітні. Вона мало не сказала. Я була ТрейсіВітні. У неї було кошмарне відчуття, що вона непритомніє. Нудота підійшла до горла, і Трейсі вчепилася в край ліжка, щоб не впасти. «Звідки ти приїхала, Люба?» – запитала товстуха. «Вибачте, але я не можу зараз розмовляти». Відчувши слабкість у колінах, вона опустилася на кінець брудного ліжка і витерла бусинки поту спідницею. «Моя дитина», – думала вона, – я повинна сказати начальнику в'язниці, що збираюсь народити дитину. Він переведе мене в камеру почистіше, можливо, навіть дозволить мені бути на самоті у камері. Вона почула кроки коридором. Охоронниця пройшла повз камери. Трейсі кинулася до дверей. «Вибачте, – сказала вона, – я повинна побачити начальника в'язниці. Я саме зараз і надішлю його.
Кинула наглядачка через плече. Ви не зрозуміли, я. Наглядачка пішла. Трейсі вчепилася зубами в кісточки пальців, щоб не закричати. Ти хвора чи ще щось, люба? Запитала пуерториканка. Трейсі тільки похитала головою, не маючи сил говорити. Вона присіла на ліжко, лише глянувши на неї, потім повільно лягла. То справді був акт безпорадності. Вона заплющила очі. Її далекий день народження був одним з самих найзахоплюючих днів у її житті. Ми йдемо обідати до Ентоні, пояснив батько. Ентоні, це ім'я відразу воскресило у пам'яті інший світ, світ краси, чарівності та багатства. Трейсі знала, що її батько не був багатий. Ми зможемо дозволити собі канікули наступного року. То був постійний приспів у їхньому домі. І зараз вони раптом збираються піти до Ентоні. Мама вбрала Трейсі в нову зелену сукню. Ви тільки подивіться на цих двох дам, похвалив їх батько. Я в оточенні двох найпрекрасніших жінок Нового Орлеана. Кожен би не відмовився бути на моєму місці. Ентоні. Це було те, про що Трейсі мріяла набагато більше. Це була чарівна країна, елегантно та зі смаком оформлена, з білими скатертинами та прикрашеними блискучими золотими та срібними монограмами тарілками. Це палац, думала Трейсі. Тримаю парі, туди ходять обідати король та королева. Вона була надто схвильована, щоб їсти, тому старанно розглядала всіх цих чудово одягнених чоловіків та жінок. Коли я виросту, мріяла Трейсі, ходитиму до Ентоні щовечора і брати з собою тата і маму. Ти ж не їж, сказала Трейсі мама, і щоб догодити їй, Трейсі все з'їла кількома ковтками. Був приготовлений іменинний торт із 10 свічками, і їхні гості співали «Happy Birthday», інші відвідувачі ресторану обернулися та аплодували, а сама Трейсі почувала себе принцесою. За вікнами вона могла чути звукові сигнали машин, що пролітали вулицею. Дзвін був гучний та наполегливий. «Час вечеряти», – об'явила Ернестина Літл. Трейсі розплющила очі. Двері камер з лясканням відчинялися. Трейсі лежала на своєму ліжку, відчайдушно намагаючись повернутись у минуле. «Гей!»
Час їсти, сказала пуерториканка. Від усілякої думки про їжу Трейсі знудило. Я не голодна. Пауліта, товста мексиканка, сказала: «Ес лано, це просто. Їх не хвилює, голодна ти чи ні. Кожен має йти до їдальні». Ув'язнені були вишиковані в коридорі в одну шеренгу. Ти краще йди, або вони займуть тебе взад, попередила Ернестіна. Я не можу рухатися, подумала Трейсі. Я залишусь тут. Її камери сокамерниці вийшли і встали в другому ряду. Присадкувата наглядачка з витраченим перекисом волоссям побачила, що Трейсі лежить на ліжку. «Гей, ти, – сказала вона, – ти що, не чула дзвінок? Іди сюди. Трейсі відповіла: Я не голодна, дякую. Я б хотіла, щоб мені дали спокій. Наглядачка розплющила очі, не вірячи своїм вухам. Вона увірвалася в камеру і зупинилася біля ліжка, де лежала Трейсі. Хто дав тобі право думати, що ти можеш лежати? Ти що, чекаєш на прислугу? А ну-ка, підіймай свій зад та йди в строй з усіма. Я маю подати рапорт про цей випадок. Якщо ще раз таке повториться, вирушиш у карцер. Зрозуміла? Вона не зрозуміла. Вона взагалі нічого не розуміла, що з нею відбувається. Вона ледве підвелася з ліжка і стала за чорношкірою. Чому я винна? Заткнися, пробурчала крізь зуби Ернестіна Літл. У строю не розмовляють. Жінки строєм попрямували вузьким коридором через подвійні двері до величезної їдальні, обставленої великими дерев'яними столами зі стільцями. Крім того, там був довгий сервірувальний прилавок з поверхнею, що рухаються, де ув'язнені вишиковувалися за їжею. Меню цього дня складалося з відвареного тунця, зелених бобів, блідого заварного крему та на вибір, розведена кава або фруктова вода. Порції їжі, що неапетитно виглядала, накладалися в олов'яні тарілки ув'язнених по ходу їхнього руху вздовж прилавка, а ув'язнені, що стояли за прилавком і обслуговували інших, тільки покрикували: «Рухайтеся, тримайте лад, наступна, наступна!» Трейсі отримала свою порцію їжі і стояла неприкаяно, не знаючи, куди їй іти. Вона озирнулася, шукаючи Ернестіну Літл, але та як скрізь землю провалилася. Трейсі попрямувала до столу, де розмістилися Лола та Пауліта. За столом сиділи 12 жінок, які з величезним апетитом поглинали їжу. Трейсі подивилася на те, що було в тарілці, і відставила від себе, бо хвиля жовчі піднялася і наповнила рота.
Пауліта підсунула її тарілку до себе. Якщо ти не хочеш, то я з'їм, Лола сказала. Якщо ти не їстимеш, ти довго тут не протягнеш. Я не хочу довго тут протягнути, безнадійно думала Трейсі. Я хочу вмерти. Як можуть усі ці жінки терпіти таке життя? Скільки вони тут? Місяці? Роки? І вона подумала про жахливу камеру і мерзенний матрац, і їй захотілося закричати, завити. Але вона тільки міцніше стиснула свої щелепи, так що жоден звук не виривався назовні. Мексиканка продовжувала говорити: якщо вони побачать, що ти не їш, тебе посадять у карцер. Вона незрозуміло поглянула на Трейсі. Це нора, і ти там на самоті, тобі не сподобається там, вона нахилилась до Трейсі. Ти тут уперше, так? Я дам тобі пораду, querida. Ернестина Літл заправляє оцім місцем. Будь з нею хорошою, і все буде чудово. Через 30 хвилин після того, як жінки прийшли у їдальню, продзвенів дзвінок, і вони піднялися. Паоліта вихопила одну зелену квасолинку з сусідньої тарілки. Трейсі встала за нею у строй, і жінки покрокували назад до своїх камер. Вечеря скінчилася, було 4 часа дня. Коли Трейсі повернулась до камери, Ернестина Літл була вже на місці. Без жодної цікавості Трейсі уявила, де та провела свій обідневий час. Вона поглянула на туалет в куту. Їй відчайдушно хотілося скористатися ним, але вона ніяк не могла заставити себе усістися перед іншими жінками. Доведеться чекати, поки не вимкнуть світло. Вона всілась на край ліжка. Ернестина Літл промовила: як я розумію, ти нічого не їла за вечерею. Це безглуздо. Як вона впізнала? І яка їй справа, думала Трейсі. Як я можу побачити начальника? Ти пишеш вимогу. Охоронці використовують її як туалетний папір. Того, хто хоче побачитися з керівником, вони вважають бунтівником. Вона підійшла до Трейсі. Тут дуже багато дивних речей. Тобі потрібна подруга, яка б захистила тебе від усіляких жахів. Вона посміхнулася, показавши золоті передні зуби. Голос її був м'який. Таку, хто знає всякі шляхи із цього зоопарку. Трейсі поглянула в її посміхаючеся обличчя цієї чорної жінки. Здавалось, що вона пливе десь біля стелі.
Це була найвища річ із тих, що вона колись бачила. «Це жираф», – сказав тато. Вони перебували у зоопарку Водібон Парк. Трейсі там дуже подобалося. Щонеділі вони прямували туди послухати виступ оркестрів, а потім батьки вели її до акваріуму, до зоопарку. Вони повільно ходили, розглядаючи тварин у клітинах. Вони, мабуть, ненавидять усіх за те, що їх посадили до кліток, тату. Батько сміявся. Ні, Трейсі, у них чудове життя. Про них дбають, їх годують та захищають від усіх ворогів. Тварини жалібно дивилися на Трейсі. Їй так хотілося відкрити клітки та випустити їх усіх. Я не хотіла б бути замкненою, як вони, подумала дівчинка. У 20:45 продзвенів дзвоник по усій в'язниці. Товарки по камері почали роздягатися. Трейсі не рухалась. Лола сказала, у тебе 15 хвилин, щоб приготуватися до сну. Жінки роздяглися і одягли нічні сорочки. Наглядачка з перекисним волоссям зайшла до камери. Вона навіть зупинилася, побачивши Трейсі одягнуту. «Давай роздягайся», – наказала вона і повернулася до Ернестіни. «Ти казала їй?» «Ага, ми сказали». Наглядачка, що, підбираючи слова, повернулася до Трейсі. «Ми вже знайдемо спосіб порозумітися з баламуткою. Ти робитимеш те, що тобі тут сказали, або я розіб'ю твою дупу». Наглядачка пішла. «Ти краще слухай її, дитинко. Стара залізні труси – одна з головних сук». Повільно Трейсі піднялася і почала роздягатися, повернувшись до решти спиною. Вона зняла все, крім трусиків, і натягла через голову грубу нічну сорочку. Вона відчувала на собі очі жінок. «У тебе по-справжньому гарне тіло», – прокоментувала Пауліта. «Ух, справді гарне», – підхопила Лола. Трейсі відчула холодок, що пробіг по спині. Ернестіна підійшла до Трейсі і подивилася на неї зверху вниз. «Ми твої друзі, ми дбатимемо про тебе», – сказала вона хрипко. Трейсі відсахнулася. «Залишіть мене, усі, я не з цього гатунку». Чорношкіра захихотіла. «Ти будеш того сорту, якого ми захочемо, дитинко. Хай тіємпо, вже багато часу». Світло згасло. Темрява була ворогом Трейсі. Вона сіла на край ліжка, вся в напрузі. Вона відчувала, як інші чекають нагоди напасти на неї. Чи це лише її уява?
Вона була настільки розвинчена, і їй здавалося, що всюди загрожує небезпека. Чи загрожували вони їй? Насправді ні. Вони, мабуть, тільки намагалися бути доброзичливими, а вона витлумачила їхні загравання як зловісні наміри. Вона багато чула про гомосексуальні стосунки у в'язницях, але частіше це було винятком, а не правилом. У в'язницях не дозволяються такі розваги. Все ще не проходив настирливий сумнів. Вона вирішила, що не спатиме всю ніч. Якщо одна із них хоча б рушить у її бік, вона покличе на допомогу. Обов'язком охорони було спостерігати, щоб нічого не сталося із ув'язненими. Трейсі заспокоїла себе, що нічого поганого не станеться. Вона тільки має залишатися на сторожі. Трейсі сиділа на куточку ліжка у темряві, прислухаючись до кожного звуку. Вона чула, як одна за одною жінки сходили в туалет і повернулися на свої ліжка. Коли Трейсі вже не могла терпіти, вона також сходила до туалету. Вона спробувала спустити воду, та бачок не працював. Сморід був майже нестерпний. Вона повернулася до своєї розкладачки і вмостилася на неї. Скоро світанок, думала вона. Зранку я попрошу влаштувати мені зустріч із начальником. Я розповім йому про дитину. Він переведе мене до іншої камери. Тіло Трейсі було напружене та стиснуте. Вона лягла на ліжко і за хвилину відчула, як щось поползло по шиї. Вона придушила крик. Я мушу витерпіти це до ранку. Зранку все буде добре, подумала Трейсі, тільки одну хвилинку. У 3 години ночі вона не могла вже більше лежати з відкритими очима, і вона заснула. Трейсі розбудила рука, що затиснула їй рота, і хтось хапав її за груди. Вона спробувала сісти і закричати, але тут побачила, що нічна сорочка та трусики здерті. Руки повзали її стегнами, розсовуючи її ноги в сторони. Трейсі люто боролася, намагаючись підвестися. Легше, зашепотів у темряві голос, тобі не буде боляче. Трейсі щосили вдарила ногою у напрямку голосу. Вона відчула, що попала туди, куди треба. «Карайо! Вмасти цій суці!» – задихнувся голос. «Тягни її на підлогу!»
І Трейсі отримала один удар в обличчя, інший у сонячне сплетіння. Хтось піднявся на неї, намагаючись задушити, тоді як інші руки холоднокровно гвалтували її. Трейсі зуміла на мить вибратися, але одна з жінок схопила її і стукнула головою об край ліжка. Вона відчула, як із носа потекла кров. Її кинули на бетонну підлогу, а ноги та руки розвели убік. Трейсі боролася як божевільна, але не могла нічого вдіяти. Вона відчувала, як холодні руки та гарячі язики пестять її тіло. Хтось розсунув ноги і засунув у неї важку холодну річ. Вона безпорадно корчилася від болю, намагаючись покликати на допомогу. Рука затиснула їй рота, і Трейсі з усією силою вп'ялася зубами в мучителя. Пролунав дикий крик. «Ах ти, сволота!» Удари один за одним посипалися в обличчя. Вона відчула пекельний біль і знепритомніла. Її пробудило виття сирени. Вона лежала на холодній цементній підлозі гола. Три співкамерниці лежали на своїх ліжках. У коридорі лунав голос залізних трусів. «Вставайте та вмивайтеся!» Наглядачка підійшла до камери і побачила Трейсі, що лежала на підлозі, в невеликій калюжі крові з розбитим обличчям і заплившим оком. «Що, чорт забирай, тут відбувається?» Вона відчинила двері і увійшла до камери. «Вона впала з ліжка», – відповіла Ернестіна Літл. Наглядачка підійшла до лежачої Трейсі і тицьнула її ногою. «Ти, вставай!» Трейсі чула цей голос звідкись здалеку. «Так», – думала вона, – «я маю встати, я маю вибратися звідси». Але вона зовсім не могла рушити. Тіло її кричало від болю. Наглядачка схопила дівчину за плечі і ривком посадила на підлогу. Трейсі майже перебувала в напівнепритомному стані. Що трапилося? Одним оком Трейсі бачила невиразні обриси камери і силуети своїх співкамерниць, які чекають, що вона відповість. Я. Трейсі намагалася говорити, але слова не йшли з її горла. Вона знову намагалась, але якийсь глибоко сидячий древній інстинкт самозбереження вимусив її сказати: «Я впала з койки». Охорониця відрізала. «Ненавиджу ці хитрі задниці. Треба тебе скинути на смітник. Посидиш, поки не навчишся поводитися».
Це було щось на кшталт забуття, повернення до утроби матері. Вона була одна, у темряві. У тісній підвальній камері зовсім не було меблів, тільки тоненький брудний матрац, кинутий на цементну підлогу. Смердюча яма в підлозі служила туалетом. Трейсі лежала в темряві, наспівуючи народну пісеньку, яку її колись навчив батько. Вона не була впевнена, де вона була, але це не мало значення, тільки тупий, невгамовний біль. Я, мабуть, упала і розбилася, але мама подбає про мене. Вона покликала надламаним голосом. «Мамо!» Відповіді не було, і вона знову заснула. Вона проспала близько 48 годин, і муки остаточно відступили. Біль замінили душевні страждання. Трейсі розплющила очі. Її оточувало ніщо. Було настільки темно, що вона навіть не бачила контурів камери. Вона нарешті згадала. Вони потягли її до лікаря. Вона чула його голос. Зламане ребро та зламане зап'ястя. Ми забинтуємо їх. Порізи та синці погані, проте вони залікуються. Але вона втратила дитину. О, мій малюк, заплакала Трейсі. Вони вбили мою дитину. І вона ще гірше заплакала. Вона оплакувала втрату дитини, оплакувала себе, оплакувала втрату цілого світу. Трейсі лежала на тонкому матраці в холодній темряві, і її переповнювала така ненависть, яка, здавалося, буквально клекотіла в ній. Лише одна думка, одне почуття жило у її свідомості – помста. Ця помста не була спрямована проти трьох її напарниць по камері. Вони були такі самі жертви, як і вона. Ні, помста для тих людей, які зробили з нею це, для тих, хто розбив її життя. Джо Романо. Стара леді трималася за мене, але вона приховала, що має таку красуню доньку. Ентоні Орсатті. Джо Романо працює на людину на ім'я Ентоні Орсатті. Перрі Поуп. Визнаючи себе винною, ви уникнете судового розгляду. Суддя Генрі Лоуренс. Наступні 15 років ви проведете у південній луїзіанській виправній колонії для жінок. Ось вони були її ворогами. А потім був ще Чарльз, який навіть не послухав її.
Якщо тобі потрібні були гроші, це погано. Ти могла б говорити це зі мною. Мабуть, я ніколи по-справжньому не знав тебе. Роби своєю дитиною, як ти вважаєш за потрібне. Вона збиралася змусити їх заплатити. Кожного. Як, вона ще не знала, але вона знала, що збиралася взяти реванш. Завтра, думала вона, якщо настане завтра.